Дівчата і хлопці, всім привіт! Ви на каналі Захоплення МАРІЧКИ. Ми з вами на кухні. І я хочу попробувати запекти стегно, чи це лопатка, напевно, з козлика. І я хочу запекти в прісному тісті. Правда, не знаю, як це в мене вийде, але попробую. Я його замаринувала, зараз загорну у папір спеціальний для випічки і розроблю тісто і будемо запікати. Так, а чим я маринувала? Це звичайна сіль, чесничок, чорний перець, лавровий листок і все мелене, як чорний перець, так лавровий листок, паприка копчена і соєвий соус. Все по чуть-чуть і ложечка столова олії. І все гарненько повтирала і нехай воно чуть-чуть промаринується і будемо випікати. Ну, а яке воно буде, то, звичайно, я з вами поділюсь. Ну, а це вже спечене м'ясо. Стояло воно у духовці при температурі 200 десь півгодини, потім я переключила на 180. І разом пеклося десь 2,5 години, а то й може й більше, а то може й до 3 годин. Ще воно є тепленьке, хай трішки схолоне, а тоді подивимось, що там у нас всередині. Дівчата і хлопці, яке ж воно смачне, яке ж воно м'ягеньке. Бачите, як легко віделка повзе, яке ж воно соковите. Дуже смачне. Все ж таки раджу так спекти, хто ще не пік. Яке воно ніжне. Дуже-дуже смачно. Віднині я буду запікати м'ясо тільки у прісному тісті. Усім пока!